Всім доброго дня! Продовжуємо нашу постійну рубрику «Питання-відповіді». Записую з автомобіля відео, тому що ми повертаємось з волонтерами благодійного фонду «Ера Ukraine» з гуманітарної поїздки в місто Херсон, де передавали допомогу військовослужбовцям та цивільному населенню. Тому записуємо з автомобіля. Тож, перше запитання. А дитячі майданчики коли пофарбують і полагодять? Наразі ми розвозили на цьому тижні і розвозимо ще пісок по пісочницям, по дитячим майданчикам. Декілька днів ми цю роботу завершимо і будемо приступати до фарбування, локальних ремонтів там, де це потрібно. На превеликий жаль, у нас, ми не приховуємо цього, гостра нехватка працівників і охопити всі питання одномоментно неможливо. Далі, підскажіть, а ця свалка і сміття до яких пір буде розростатися? Це йде мова про пустир, де були гаражі біля ринку на Молодіжній. Ми не відповідаємо за вивіз сміття крупногабаритного, побутового, тому радимо з цим запитанням звертатись в комунальне підприємство «Громаду», які дотичні до цього, і це безпосередньо їхня профільна діяльність. Далі, прошу прибрати від бруду пилу тротуар по вулиці Садовій. Особлива увага ділянці від перетину Садової з Білогородською і до Садової 23 і 25 номер, а також навколо кіоску Вацакі. Наполегливо прошу, аби робітники не складали ту піщано-пильову суміш на високе узбіччя тротуару, бо після першої ж потужної зливи вона повернеться на своє попереднє місце. Тобто людям під ноги в ідеалі цей тротуар потрібно внести до переліку з обов'язковим дворазовим, це необхідний мінімум, прибиранням після зими і перед сезоном дощів восени. Дякую. Запланували цю роботу, знову ж таки, об'єктивно не раніше кінця наступного тижня зможемо її виконати. Далі, може клумби не засаджувати квітами, а на ті кошти підсипати або порівняти вулиці, а клумби просто засіяти травою. Або можете кошти з клумби перевести на бомбосховище. Перевести кошти ми ці не можемо, ми отримуємо затверджене фінансування на кожний рік і в межах цього фінансування і тих чи інших програм і статей видатків використовуємо кошти. Тому, як казав раніше, у нас є кошти на придбання зелених насаджень, і коли я озвучував, що у нас є 100 тисяч гривень, це я не мав на увазі, що всі 100 тисяч гривень будуть витрачені саме на благоустрій клумби на Тарасівському колі. Тому рахую, що зрада відміняється і там не буде йти мова про такі суми з приводу клумби.
Далі, можливо, ця чудотехніка доїде і до Новосілок. Мова йде про спецтехніку для ямкового ремонту. В цьому році село Новосілки, ямковий ремонт в селі Новосілки, Дзвінкове і Перевіз буде здійснювати комунальне підприємство «Громада». Якщо ми встигнемо раніше виконати той фронт робіт, який покладено на нас в цьому році, то ми залюбки допоможемо підприємству «Громада» і приїдемо до вас. Якщо вони раніше це зроблять, то ви отримаєте ямкові ремонти раніше. Далі. Сумно, дані машини не передбачені для такого прибирання. Після зими, коли використовувалась піщано-сольова суміш для боротьби з ожеледицею, необхідно вручну прибрати значні залишки піску, бруду та щебня, а вже потім запускати підмітальну вакуумну машину. Тоді її система зволоження буде справлятися з пилом. Якщо далі експлуатувати машину, то вона вийде з ладу через значне навантаження на гідромотори, приводу лоткових щіток, насос і форсунки системи зволоження і на двигун, так як повітряний фільтр буде миттю забиватися пилом. Варварська експлуатація. По-перше, хотів би відмітити, що ми спочатку проводимо механічне прибирання, частково воно ручне, частково механізоване за рахунок міні-навантажувачів, екскаваторів і так далі. По-друге, в будь-яких умовах, повірте мені, я бачив експлуатацію, роботу цієї машини в різних умовах, в різних містах. Навіть при невеликій кількості піску і, так би мовити, бруду на проїжджій частині, так чи інакше, все рівно частково цей пил, цей пісок здіймається вверх в повітря і розлітається, на превеликий жаль. Але стверджувати те, що ця машина неефективна, це невірно і неправильно, бо такі коментарі теж були. Тому що в наших реаліях, коли вона проїжджає по центральній вулиці буквально там кілометр, в неї абсолютно повний кузов піску та землі. Відповідно, вона свою функцію виконує. І якого б виробника ви не подивились роботу аналогічної машини, все рівно так чи інакше буде здійматись вверх пил, пісок там і так далі. З приводу заборони експлуатації в таких умовах, не бачили ми такого ані в керівництві по експлуатації даного транспортного засобу. Але знову ж таки зауважую, що ми спочатку прибираємо вручну і механізованим шляхом, а потім запускаємо цей автомобіль. Далі, коли буде таке прибирання по вулиці Шевченка в селі Тарасівка? Мова про вакуумну машину. Знову ж таки, вулиця Шевченка в селі Тарасівка не перебуває у нас на балансі, відповідно, ми її не обслуговуємо і машини нашої там, скоріш за все, не буде.
Далі, 19 квітня пообіцяли, як тільки будуть сприятливі погодні умови, так і зроблять розмітку по вулиці Петлюри. Почали зараз роботи з дорожньої розмітки саме по нанесенню пішохідних переходів в першу чергу. Наносимо пішохідні переходи і далі переходимо до осьових. Знову ж таки, дефіцит людей не дає змоги закрити весь об'єм робіт. Тому ця проблема є, людей ми шукаємо, вакансії в нас є, тому, на превеликий жаль, поки що з пошуками працівників є певні проблеми. Виходимо з тих можливостей, які в нас є, і поставили зараз пріоритет в роботі все ж таки на пішохідні переходи, щоб забезпечити безпеку пішоходів в першу чергу, ну і, звісно, водіїв, щоб вони теж акцентували свою увагу і могли бачити, окрім дорожніх знаків, ще й відповідну розмітку, яка б нагадувала їм про, скажімо так, необхідність підвищеної уваги на таких ділянках дороги. Я думаю, буквально за тиждень ми закінчимо роботи з нанесення пішохідних переходів і будемо переходити до нанесення осьових. Тобто, знову ж таки, плануємо якнайшвидше ці роботи закінчити. Всім дякую, підписуйтесь обов'язково на нашу сторіночку, коментуйте публікації, задавайте свої запитання саме в нас на сторінці, тому що ми не маємо змоги слідкувати за всіма групами, де ми поширюємо наші публікації. Або ж пишіть в особисті повідомлення на нашу сторіночку, тоді ваші запитання обов'язково попадуть в нашу п'ятничну рубрику. І, звичайно ж, дякую всім, хто допомагав всім, чим міг для цієї поїздки, зараз з якої ми повертаємось з міста Херсон. Допомагайте Збройним силам, допомагайте постраждалому цивільному населенню. Тільки так і ніяк інакше. Тому всім дякую, до зустрічі в наступну п'ятницю.